Так, всім привіт. Просили тут мене зробити огляд на автосцепку. Зараз, ну, не знаю, що, який тут огляд. Автосцепка саморобна, е, виконана по е, заводських розмірах. Одне тільки що в заводській отут замок, така собачка. О, і ручка. Ну, в мене без замка, <clears throat> в мене просто я приварив ось такого. Це що зміщений на центр. Е, тобто від центру зміщено в мене так. <clears throat> Тому що колись була, я придбав дискову борону, і там трошки цей трикутник був, він якось е, ну, неправильно, що тільки потрібно було так зміщати. І це, до речі, я рамку робив оце під той е, дискову, <clears throat> дисковий лущильник. Так що, ну, не знаю, які розміри. Зараз попробую, попробую дати вам розміри. Значить, отак від края до края, від отого края до оцього края рівно вісімдесят сантиметрів. Ось, що, бачите? Потім е, вгорі, отут дев'ять сантиметрів. Ну, отак ось. дев'ять сантиметрів. Труба е, чотири на шістдесят. Це стара труба, от десь товщина стінки, мабуть, чотири тут міліметра. А. Е, довжина, ну, якщо брати по краю труби і до краю труби, то шістдесят п'ять сантиметрів. Так. Потім під низ приварена отака п'ята. І вона одинадцять сантиметрів. Ну і товщина в неї двадцять міліметрів. Оцеї п'яти.
Ну, і палець дванадцять, е, да, дванадцять сантиметрів. Пальці в мене всередину зроблені, тому що якщо отак зробити, ну, як по заводській, то не вистачає, е, ну, її хватає надіти, але якщо треба буде щось десь відрегулювати вліво-вправо, то ну, не хвататиме розтяжок скручувати або розпускати. Тому я зробив всередину отак, пустив. Але хто може робити, то всередину зробіть під китайця сюди пальці, а на наружу сюди отак пальці під МТЗовську. Там, не знаю, на двадцять вісім, наче е, діаметр пальця. О. І вона буде універсальна. Ну і якщо по заводській, то тут така собачка. Е, ось тут того. А ні, то просто приварили кронш... вухо таке. Приварили вухо і на кожному інвентарьові, ну, є такі, що вуха, а зараз я роблю вже другі рамки е, із швеллера. Це під швеллер вісім міліметрів, вісімдесят міліметрів у середині. Під вісім сантиметрів, коротше, швеллер всередині. О. Це якраз чітко лягає труба, чи це якраз швеллер в цю трубу лягає. Да, то я зараз кожне підганяю так, що вухо не варю вже на швелерах, а просто вставляю болта і все, нікуди вона не дівається. Доволі зручна, зручна рамка, не треба це час від часу поставив собі. Ну, хотів поперечку тут зробити під, під сіргу. Але так як я часто користуюся карданом, то ця поперечка вона мішає. Ну, якось так. Ну і ще розміри трикутника цього, що всередині, двадцять вісім на двадцять п'ять. Не знаю, чи доступно, чи недоступно. А, ну і вуха. Спочатку зробив отак, одне вухо. Е, його, як оказалося, ну, мало, кардан короткий. То я зробив, подовжив ще одне вухо, отаке зробив, доволі зручно. Не треба, якщо накрутив сюди, менше вінтом скручуватися, треба, поставив сюди. Ну, Якщо брати від, від уголка, ну, від пластини оного, то розмір першого вуха одинадцять сантиметрів, до отвора по цен- посередині вісім сантиметрів. І якщо брати від краю до краю, то до другого вуха, то чотирнадцять сантиметрів. І посередині е, другого отвора е, п'ятнадцять і п'ять. Ну, ось така, ось така рамка. Раджу всім переробляти. Раджу всім переробляти. Ну, хто є, звісно, змога є. Доволі зручна штука. Так, ну і підемо, зараз покажу, просили огляд ґрунтофрези своєї.